Усім привіт! Продовжуємо проходити першу частину Crash Bandicoot. Ми, походу, дійшли або будемо доходити до боса. Я впевнений, що буде або в цьому, або в наступному бос, тому що його вже давно не було, і локація прям підказує, що буде бос. Або ж фінальний, або ж не фінальний, тому що я не знаю, скільки тут ще рівнів. Я відчуваю, що цей буде складним. Тому що в такому вигляді ми вже грали. <laughs> Ми, ну, от за що я й кажу. Оце прям жопа. Конкретна. Їтіть твою наліву і направу. Я не знаю, як я встигаю. Фух, бляха. Якось з першого разу, ладно. Чекпоінт хорош. Ну ні. Ну знову тут, а далі він. Блін. Ну давай. Дивись, як падлюка. Все, я пограв, я пограв поль. Да. Я знав, тому що я не попав нормально на платформу. Вони рухаються, бляха. Мене це аж як хвилює. Ну як? Да. Почалося те, що я дуже люблю. Я не знаю, як я встигаю. Якось ледь-ледь встиг. А я... Ну і габела. Не зовсім поняв. Ну і фіг з ним. Так. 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 От як я мав? Не врубаюся дійсно як. Блін, не туди полетів. Ну тут обходжу, тут обходжу. А я... Погнали, давай ще раз. Ну це буде надовго, це вже я сто відсотків це надовго рівень, тому що, ну блін. Саме такий, яких я люблю. Ну і він доганяє. Доганяє просто всього-навсього. От як я мав втекти? Цього разу краще, ладно, тут вже питань немає. Цього, цього разу краще, да. Оце мене трошки будоражить. Давай так, не провтикати. Раз. Сюди. Давай сюди. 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 Сюди.
Отут повтикаю, по-любому. Я... Як? Це жесть. А як я мав там? Ну, типу, просто безкінечно втікаєш. Ну, бляха. Чим далі, тим, блін, цікавіше в плані програвання. Ну, все, я вже затупив. Два рази. Мене ще хвилює те, що чекпоінти роблять дуже далеко, реально. Мені здається, це прям максимально далеко. Ну от знов затупив. І все, він доганяє. Тупо доганяє. І ще з таким управлінням попробуй, бляха, пройди. Піздець. Я ненавиджу цю гру. Я не знаю, ну, це мазохісти, походу, тільки люблять її. А я не з таких. Ну, знов затупив. Та якого хера ти... Я, бляха, повертаю, воно ніфіга не повертає. Ну, типу... Піздець. Дострибнув. Ладно, тут хорош. Тут хорош. Ну, от якого ти там... Ну, все. Там вже шансів втекти не було. Просто жопа. Конкретна. Тут же... Блядь. Я його не пройду. Ну, якби... І цей рівень, і цю гру, тому що, ну, реально, це прям... Ну, я не скажу, що я там люблю, да, суто легкі. Це якби не цікаво, але, блін, ну не настільки ж аж. От те, що тут відбувається, це, це, ну, це, бляха, це вже перебор. Це при тому... А, ну тут, да, до речі, ж не вибирається складність. Але це пе... Ну, от якого ти? Ти нажимаєш йому повертати навскоси, типу, і бігти, і повертати, воно тобі, бляха, просто повертає в бік. Ну, типу, не біжить прямо і навскосяк, типу, а повертає, ну, чисто в бік. Кончене, блядь. Єба. <laughs> Ледь-ледь. Просто, просто жопа. Максимальна.
Так, сейв. Але. Тут вже програв. Раз. Ну от якого ти? Вивчати те, коротше, тут. Ой, бля, ой, бля. Це просто. І не покоментуєш, тому що, ну, бляха, що тут коментувати? І не пройдеш ніфіга. Ну, дожене, дожене, це вже сто відсотків дожене. Тут я не сумніваюся. Але тако може хоч шанс, ну може хоч маленький, що я втічу. Є? Є, нема? Є чи... Угу. Був один трендець, тепер ще один. Ну от якого ти стопоришся, бля. А! Мене розриває зсередини. Чесне слово. Тупо, тупо просто втикається в дерев'яку і все. Це або я ніфіга не вмію грати, або це, ну я не знаю, це гра така. Ну от як я маю втікти? Стоїть куча всякої фігні дерев'яної, і ти маєш з однієї сторони в другу сторону перебігати. І як ти маєш це встигнути, коли за тобою хуйня котиться? Чим більше ти чуть-чуть притормажуєш, тим скоріше вона тебе доганяє. Ну от все, все, то вже. Просто, походу, я не знаю, я, мабуть, перший, хто стільки разів програє в ній. Ну я не вірю, щоб кожен так, тому що, ну блін, її люблять. За що я не можу тільки поняти. Ну тут <laughs> навіть не дало шансу. Ну от все. Момент. Аби тільки чуть-чуть ти притормозив і все. Все, це габе. Ну от все. Я вже програв. Я вже програв, тому що дожене. Або зараз впаду. Вже дожене. Це по-любому, тому що я знову притормозив. Як я маю цим грьобаним, бляха, не стіком, а тачпадом, чи як воно, коротше, називається правильно, діпадом. Ним я можу, бляха, бігти і одночасно повертати. От питання просто, блін, максимально, здавалося б, просте. Ще впади мені зараз. Ой, твою ж, нереально.
Походу, я поняв, як оббігати їх, ладно. Ну все рівно, він доганяє мене. Я не відірвусь. Та як відірвався до цього. Це тендець. Що саме прикольно, це те, що я під час бігу не можу ж зберегтися. Тобто я би, бляха, з радістю зберігся би в тому моменті, в якому я встигаю. Але я не можу, тому що, бляха, мені для цього... Хоча чого не можу? <laughs> Ну, хоча ні, я не можу, тому що я заторможу, і якби буде все. Буде габела. Буде кінець. Буде так класно почав і так, бляха, фігово закінчив. Ні, ну з цими я вже розібрався, ладно. Ладно. Не нервуватися, спокійно. Спокійно. Я все зможу. Я все зможу. Надіюся на це. Два рази в одному тому ж самому місці. Шикарно, молодець, продовжуй так і далі, твою ж... У мене зараз ті кнопки вперед, назад, вліво, вправо зламаються. Від того, що я <laughs> затримую так надовго. Давай, братуха. Я тебе молю. Дайте чекпоінт або ж кінець рівня. Ой, бля. <laughs> Це не рівень, це, це жопа конкретна. Ну не знаю, для мене це складно, от, бляха, коли за тобою шар женеться і от спробуй встигай. Ладно, на цьому закінчимо. Подякував за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в новому відосі.